Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо вчитись розв'язувати задачі засобами табличного процесора. У якості альтернативи ми з вами говорили про те, що Google таблиці є тим самим інструментом для опрацювання табличних даних, тому сьогодні попрацюємо у них. Власне, маємо наступну задачу. Нам необхідно дізнатися з інтернету про історію дендрологічного парку Софіївка, переглянути їх фото і скласти кошторис поїздки до дендрологічного парку Софіївка всім класом наприкінці навчального року. Для цього ми будемо використовувати певні дані, будувати таблицю, так, враховуючи певні витрати. Перше, це те, що в нас є начебто шкільний автобус, який витрачає 23 літри палива на 100 кілометрів. Нам необхідно визначити відстань від нашого місця проживання до безпосередньо самого парку з використанням онлайн-карт. Нам потрібно врахувати вартість вхідних квитків, вартість додаткових витрат, таких як екскурсії, катання на човні і так далі. А для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно побудувати таблицю. Таблиця може бути, наприклад, така. Я зробила невеличку заготовку. Власне, що ми маємо? Нам необхідно дізнатись вартість, відстань, вибачте, витрати палива, вартість загальну палива. О, я побачила одруківку. І, власне, вартість окремо дитячих квитків, окремо дорослих, адже якщо всім класом, то з вами їде класний керівник. Власне, вирахувати загальну суму поїздки, а також загальну вартість на одну особу. З тих даних, які ми вже маємо, це витрати дизельного палива на 100 кілометрів. Ми знаємо, що це є 23. Решту інформації нам потрібно буде знайти. Перше, що ми шукаємо, це відстань до парку Софіївка. Ну, по-перше, яким чином ми це робимо? Ми пишемо Дендропарк Софіївка. І дивимось. Зручніше за все використовувати карти. Так, ми відкриваємо маршрути. Наприклад, ми будемо виїжджати з вами з універмагу України. Відповідно, обираємо точку відправлення універмаг Україна, переглядаємо отримані результати, і ми бачимо, що в нас є два можливі маршрути. Один 515 кілометрів, Відстань інший 485. Ну, я пропоную обрати все ж таки той, що є в нас менше. Заносимо дані до таблиці. 485. Далі нам потрібно обчислити кількість літрів дизельного палива. Для цього що ми робимо? Ми маємо витрати палива, так? Поділити на безпосередньо 100, тому що ці витрати на 100 кілометрів, і помножити на нашу відстань. Таким чином отримаємо результат, що нам необхідно буде 111,550 літрів палива. Вартість одного літру палива ми також шукаємо в інтернеті. Наприклад, обираємо заправку ОККО. Ціни на пальне ОККО, дивимося, які в нас є дизельне паливо 54,99. Цю суму також просто переписуємо. Далі вартість палива для поїздки. Нам потрібно кількість помножити на вартість. Відповідно, ми виконуємо ці дії. Кількість на вартість. Отримуємо результат. Далі нам необхідно переглянути сайт дендропарку. Для цього ми переходимо так на офіційний їх сайт, переглядаємо інформацію, уявімо, що ви вже ознайомились з фото, так? Обираємо ціни на безпосередньо послуги, які є наявними, так? Для того, щоб побачити, що саме ми можемо брати, яка в нас є вартість квитків і так далі. І ми дивимось наступне, так? Ми шукаємо, яка в нас є вартість. Вхід для дорослих 100 гривень, для дітей шкільного віку 50 гривень. Відповідно, ми так і пишемо. Вхідний дитячий 50, одразу вхідний дорослий 100. Далі ми дивимось вартість екскурсій. Вартість екскурсії для дорослих 70, діти шкільного віку 40. Вартість екскурсії 40 і сюди вартість екскурсії 60. Далі ми обрали катання човном, так, безпосередньо. Дивимось, вартість катання човном в нас 80 гривень для дорослих, 40 для шкільного віку.
40, і тут ми пишемо 80. А кількість учнів, ну, уявімо, у вас у класі 26 учнів, наприклад, і з вами їде лише ваш класний керівник. Далі ми виконуємо обчислення. Вартість дитячих квитків. Яким чином ми будемо обчислювати? Нам потрібно підрахувати суму, так? Тобто суму вхідного квитка, екскурсії та катання човном та помножити на кількість осіб. Відповідно, ми так і робимо. Ми тільки враховуємо обов'язково, що в нас за правилами мають стояти дужки так само, як і у математиці, для того, щоб наші формули виконувалися коректно. Так? І далі ми натискаємо помножити на 26 і отримуємо результат, тобто вартість дитячих квитків, і за цим принципом ми вираховуємо так само і вартість дорослих квитків. При цьому дуже зручно використовувати саме формули, тому що, змінюючи потім кількість, ми можемо побачити вже зміни безпосередньо у результаті. Загальна сума поїздки. Загальна сума поїздки – це всі три наші оці вартості. Відповідно, ми кажемо про те, що нам потрібно обчислити вартість палива, плюс вартість дитячих квитків, плюс вартість дорослого. І отримуємо наступну суму. Яким чином підрахувати вартість на одну особу? Ми маємо загальну кількість поділити на 27. Чому 27? Тому що в нас 26 дорослих і одна дитина. І отримаємо результат 361 гривню на одну особу. Власне, таким чином у нас розв'язуються задачі за допомогою Excel. Якщо у вас виникнуть запитання, ви можете писати, ми з вами будемо розбирати. Сподіваюся, що ця задача не була для вас складною. До наступних зустрічей, до побачення!